До Рівного знову прийшла сумна звістка з фронту. На одному з найгарячіших напрямків в околицях Бахмута на Донеччині віддав своє життя у бою з окупантами тридцятип'ятирічний Микола Сапальчук. Чоловік добровольцем відправився на війну. Про своє бажання захищати країну не афішував навіть найріднішим, але вважав за честь стояти поруч з найсміливішими синами України.
Спокійний, як удав. Спокійний і добрий.
Що він розказував вам, як він вирішив піти країну захищати?
Ну, я його бачив, то він мені і не говорив. Кажу, як? Каже, та на роботу, бо я його десь всередині жовтня бачив, тако зустрілися випадково.
Бахмут, Соледар та околиці залишаються місцями найбільшого протистояння, де ворог чинить натиск. Водночас наші військові героїчно тримають оборону і не дають окупантам просунутися на важливому напрямку. Син пані Надії брав участь в обороні Бахмута, тому жінка розуміє, наскільки складно відстоювати кожен сантиметр української землі там.
Поки що він тут, але він хоче, рветься до побратимів. Він сказав: мам, я піду, щоб тебе захистити і з татом, і нашу рідну Україну. Можливо, він і все не розкаже, розумієте? Але людина, яка там була, приїздить сюди, вона зовсім другого мислення і зовсім друге розповідає.
Полеглий в околицях Бахмута боєць Микола Сапальчук навчався спочатку у шостій, а потім двадцять п'ятій рівненській школі. Згодом вивчився на столяра, працював різноробочим та будівельником. Знайомі пригадують, що Микола полюбляв спорт.
Футбол разом грали.
Футбол грав у двадцять п'ятій школі?
Да. Е, він двадцять п'ять вчився, а він просто жили на одному районі. Хороший хлопець, простий.
Після заупокійної служби у храмі всіх волинських святих та громадської панахиди на Майдані Незалежності героя поховали на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.